Єбейша музика.
Ну. О, знову сварщик.
Ти знову сталкер з Аліекспресу.
Буває.
Хм.
Ага.
Заєбісь.
Да-да. Ах ти. Я це запомню.
Я хз, там або один один один, або один один два. І от цікаво, який зараз. Зараз холостий буде чи бойовий. Я не стану ризикувати. Значить, слідуючий по мені бойовий.
Як би ти дати?
Молодець, спасибо, Саня, за хід.
Ех.
Саня, або тобі вже габела, або ще один хід, або ще один хід поживеш.
Мені габара. Забій, я, я труп. Ні.
Холостий?
Просто.
Отже, наступний бойовий.
Ну ти вгадав.
Ладно, ти ще маєш шанс. Думаю, холостий. Не.
То ти замахав.
<laughs> А тепер думай, там зараз ще один під третій підряд бойовий чи холостий. По одному Х П.
Може, той, хто буде першим ходити.
Повинен ходити я.
А ти замахав.
Саня, тобі жопа.
Да, мені жопа, на жаль.
У мене гарантоване мінус одне хп.
Да. Я тут.
До побачення.
Пока.
один нуль.
Ну правильно, виграв той, хто буде перший ходити.
Сухарики цим разом будуть мої.
Які тут сухарики обосрані?
Ну, не знаю, ми тоді сражалися за сухарики, то і зараз будемо за сухарики.
Угу.
Угу.
Я тебе понял.
Перший ходиш ти?
Ладно.
В цьому є смисл, коли хід останній.
Похер. Щоб ти мене його не вкрав.
Це типа, щоб... Угу. Ага. В натурі канає.
<laughs>
Мав єдинственне преимущество, і то його срав. Пиздец. Як ти так попав?
Хз.
Хм.
А, а вот так, значит, да?
Да, хули нет. Я, я ще його так зроблю.
Ага. Ну.
Пиздец. Ага.
<laughs>
Окей. Два підряд холостих.
Ну, хули. Щоб не втикав.
Попер то, що там три на три.
Поз.
Там було три на три.
Ну. Ясно.
Сань, там було три на три. Ти один холостий переробив бойовий, вистрілив в мене, другий холостий, я вистрілив в тебе. Е, тоді ти вистрілив в мене бойовий, я вистрілив в тебе бойовий, і ти вистрілив холостим.
Угу.
А що там було, я не побачив.
Три на три. А, я труп.
Та що, в тебе ж ножа нема? Угу.
Та і що, в мене так мало хп лишається.
Окей.
Я ж казав.
Холостий.
Я, короче, труп.
А може ні. А може там зараз буде холостий. <laughs> Я так знав, що третій бойовий.
Що он казав?
А я знав, що третій бойовий. Саня, воровская жизнь нелегкая.
Ммм, понял.
Ммм, хуета. Так, а тепер подумати.
Ага.
One, two. Три, два. Три.
Ага. Ну давай, давай, шмаляй.
Пиздец, три пива. <laughs> Ага.
Ага. Короче, да, я труп.
Угу.
Який шанс того, що там последній холостий?
нуль один відсоток.
двадцять п'ять.
Хоч сюди ти виграв.
Ха-ха. Як круто.
Ну, в принципі, очікував.
Два. Два ноль.
три нуль точніше.
Я тебе в суху виграв?
Да.
<laughs> Все легче.